Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити невеликий огляд своєї колекції в'язаних фруктів, овочів, ягід, грибочків. Ці іграшки є дуже популярними, і я б хотіла в описі під цим відео зібрати усі посилання на майстер-класи свої таких іграшок і також розповісти вам більш детально про них. Ці іграшки зв'язані у мене у двох розмірах, ось такий середній і зовсім маленькі, або, як ми ще з дочкою називаємо їх, бейбі овочі та фруктики. Схеми для в'язання іграшок середнього розміру я придумала вже дуже давно. Серед них є ось такий гарбузик, малина, морква, полуничка, яблуко, ось такий грибочок, груша, вишні. До речі, особливістю є те, що вони без пришивних деталей, усі деталі тут в'яжуться по ходу і майже не треба використовувати голку, все робимо гачком. Також ось такі ягідки і ось така китичка калини. Переважна більшість іграшок зв'язана з пряжі YarnArt Jeans, але іноді для зелених деталей я використовую Gazzal Baby Cotton, щоб вони були більш виразні та гнучкі. А також, якщо потрібно зробити вже зовсім тоненькі гілочки, то чудово підходить пряжа YarnArt Begonia. Такі іграшки дуже подобаються діткам, а майстриням дуже зручно використовувати для них залишки пряжі, щоб не пропадали, або якщо ви тільки починаєте вчитися в'язати іграшки, раджу вам звернути увагу саме на ці майстер-класи, бо вони прості і вчитися на них дуже зручно. І нещодавно мені захотілося створити колекцію саме дуже маленьких овочів і фруктів, такі собі іграшкові ягоди, фрукти для іграшок, лялькова їжа, назвімо так. І у цій колекції я вже в'язала малесенький гарбузик, міні-малинка, Міні-яблучко, міні-морквинка. Вона у нас є і аксесуаром до ось такого зайчика, якого ми також з вами вже разом в'язали. Полуничка, малесенька апельсинка, яка, власне, є кулькою, тож на ній можна навчитися в'язати по кругу і як в'язати кульку. Є маленький лимон. Схеми ягід я не змінювала, бо вони і так дуже маленькі. Ще менше їх робити вже, мабуть, буде небезпечно для дитини. Ось така міні-вишенька, слива. Зверніть увагу, що зазвичай у таких схемах просто роблять стягнення за допомогою стібка. Тут у нас немає ниточки, яка буде чіплятися, але форма при цьому як у справжньої сливки. І також маленький томат і міні-грибочок. Щоб не повторюватися, усі ці майстер-класи я робила англійською мовою, але якщо раптом вам буде зовсім незрозуміло або потрібна просто схема, напишіть мені, будь ласка, тут у коментарях або звертайтеся в інстаграмі у Директ. Я завжди можу вам вислати схему і допомогти з в'язанням маленьких фруктів та овочів. Ця колекція обов'язково буде поповнюватися. Серед планів у мене вже виноград, банан, перець, цибуля, брокколі, огірок, можливо, навіть невеличкий кавун. І якщо у вас є якісь ідеї або побажання, які схеми вам потрібні, то, будь ласка, пишіть у коментарях, радо попрацюю над вашими запитами. Посилання на ці майстер-класи я залишу в описі до цього відео. Якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, пишіть. І приємного вам в'язання, вдячна за вашу увагу і на все добре!